Виїзд за кордон змінився кілька днів тому. Для українців запровадили нове правило. Вже кілька днів, як виїзд за кордон для українців змінився. Зокрема, це стосується подорожей у Велику Британію. Тиждень тому у Великій Британії закрили програму Ukraine Family Scheme, яка прямо зачіпає виїзд українців за кордон. Адже вона давала змогу громадянам приїздити до Сполученого Королівства в тому випадку, якщо вони мають в цій країні родичів. Це була умова для навчання, роботи та можливості отримувати допомогу упродовж певного періоду часу. Фактично, зараз для біженців залишилась тільки одна, так звана спонсорська програма. У межах Homes for Ukraine, саме так вона називається, жителі Великої Британії можуть прихистити українців. За це держава їм надаватиме підтримку. Виїзд за кордон для українців, які прагнуть знайти прихисток у Великій Британії, тепер стане можливий виключно в рамках програми Homes for Ukraine. Є уточнення стосовно віз, які вже видали людям. Їх термін закінчується через рік, тобто до березня наступного року біженці повинні знайти іншу умову легального перебування у Сполученому Королівстві. У Британію за 2 роки війни приїхали понад 200 тисяч українців. Візи здебільшого були видані в межах згаданих двох програм. Юристи дещо критикують рішення британського уряду і кажуть, що в літніх людей та врешті вразливих категорій можуть виникнути труднощі з пошуком альтернативних способів легально тут залишитись. Варто нагадати, що виїзд за кордон для українців зміниться вже цього тижня. Адже двох країни вступають у шенгенську зону, і це оновить правила перебування громадян на їх території.